Дефлю Сільверстронг – сила для розблокування носу та лікування нежитю.
Путін екстрено шукає допомоги у своїх союзників, чи то у своїх а, а, керівників, не знати вже, на що це зовсім схоже. Дональд Трамп екстрено скасовує всі укази Байдена і вводить свої. В принципі, все очікувано, там і міграція, там і видобування власних ресурсів, там і помилування тих, кого, хто захищав його, як він думав, під час штурму Капітолія. Ну і в Російській Федерації відповідають вже на ініціативи потенційні, які можуть бути мирні від Білого дому. Про це все поговоримо просто зараз і про те, які поступки вже обговорюють нові адміністрації. Ірина Узлова звати мене, з нами Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Пане Валерію, щиро вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, друзі.
Почну не з інавгурації Трампа, уявляєте, отак, з іншого, з іншої новини. Ну що ж, бачимо, що сьогодні, двадцять першого січня, російський диктатор Путін по відеозв'язку поговорив із китайським лідером Сі Цзіньпіном. Ось так, немає ще конкретних точних деталей, але тим не менше російські помийки повідомляють про те, що буцімто ця розмова була теплою, теплою і привітною. А по відеозв'язку вони говорили, бо, а, нагадаю, що раніше хотіла російська сторона, очевидно, це зробити, але більше місяця вони чекали орієнтовно, ймовірно, Сі Цзіньпін приїде з візитом до Російської Федерації, але буде це пізніше. Ну, от бачимо, що сталося це одразу після інавгурації Дональда Трампа. Як ви думаєте, чи це питання, питання російсько-української війни могло там обговорюватися? З чого це раптом Китай змилостивився, чи Путін надавив, щоб уже вони мали цю телефонну розмову?
Ну, дуже цікаво і примітно, що саме з'являється сьогодні. Повідомлення про цю е, розмову по відеозв'язку, що є демонстрацією Пекіном, бо те, що я бачу, то повідомлення йде саме від центральної влади Пекіну. Ну, хоча вона там, ну, в Пекіні вона одна, в Китаї одна влада. Це офіційне повідомлення саме Китаю, що відбулася ця розмова. І я розцінюю це як демонстрацію Сі Цзіньпіном е, свого впливу саме на Росію на тлі можливої зустрічі чи розмови його із Дональдом Трампом. Бо е, є один дуже цікавий примітний момент от у останніх рішеннях, які Трамп ухвалював стосовно, наприклад, мит. Він анонсував запровадження двадцять п'ять відсотків мита тарифів додаткових на товари із Канади та Мексики, але про Китай він нічого не говорив. На китайські товари підвищувати мита на сьогодні, от на сьогодні він не збирається. Що буде завтра, буквально говорю завтра, ми поки що не знаємо, але це завтра, швидше за все, настане після того, як він поговорить із Сі. І наміри Трампа зустрітися із Сі Цзіньпіном, вони, як на мене, є зараз в пріоритеті зовнішньої політики Трампа для того, щоб з'ясувати, як він може домовлятися надалі про співпрацю саме США та Китаю, які, і ця співпраця стосується саме реалізації намірів Трампа в усіх галузях світової політики.
Це, друзі, і Арктика, де Китай проявляє свій інтерес, це і Панама, це і Тайвань, це і Східна Азія. Ну і, звісно, треба розуміти, що Китай зацікавлений, зацікавлений в співпраці з Європою, і Росія, якщо говорити про євразійський континент, саме європейську континентальну частину, то вона є серйозним е, інструментом е, впливу Китаю саме на політику у Європі. Звісно, що Китай не може там займатися експансією поки що європейського ринку, але він поволі це робить. От нещодавно з'явилось повідомлення про те, що концерн Volkswagen збирається продати один завод китайцям. Ну, звісно, вони заявляють, що ми будемо там сповідувати далі німецьку якість, німецькі традиції на автопромі Volkswagen, але сам факт, сам факт того, що європейські інвестори зайдуть у автопром німецький, ну це дуже красномовно. І саме історія от про телефонну розмову із Путіним є для мене особисто демонстрацією для Трампа того, що в такий спосіб Сі Цзіньпін показує Трампу: я можу впливати на Путіна, я можу формувати політику Росії, але обов'язково ти маєш розуміти, що предмет нашої майбутньої розмови буде саме те, як ти запустиш мене на євразійський континент. Я думаю, що Трамп не буде дуже сильно противитися тому, щоб інтереси Китаю були більшими, глибшими Європі, тим паче європейські політики готові до співпраці із Китаєм. Поки що про це говорять обережно. Нагадую, у дві тисячі двадцять третьому році навесні Макрон відвідував Китай, і там навіть дуже-дуже тісна була розмова із ним. У Сі Цзіньпіна. В ці ж, цей же час відвідували Китай також і керівництво Європейської комісії, тоді пан Мішель, Урсула фон дер Ляєн. І їхній візит був не дуже таким теплим з боку Сі. А от Макрона зустрічав він дуже-дуже тепло, і Макрон потім говорив про автономізацію Європи. Це отримало купу хейту, реально купу хейту з боку європейських чиновників. Нині навіть Олаф Шольц, який категорично проти цього виступав, говорить про самостійність Європи. Ну і справді на тлі викликів, які сьогодні демонструє Трамп для всього світу, то е, дійсно зараз на авансцену виходять два найбільші гравці – це Китай і Сполучені Штати Америки. Е, можливий візит Сі Цзіньпіна до Росії, який був анонсований ще раніше е, послом Росії у Пекіні, е, засвідчує те, що до Путіна Сі може приїхати, може не приїхати. Тобто так, ми це розглядаємо, але в великій мірі буде все залежати справді від того, Що буде предметом розмови між Москвою та Пекіном в частині саме справді визначення позицій Росії як геополітичного гравця? Тому що Путін претендує бути на рівні із Сі Цзіньпіном. Ні Трамп, ні Сі Цзіньпін не хочуть, звісно, його допускати до цього рівня. Але розуміють усі, що Росія впливає справді на ситуацію в Європі, продовжуючи війну, яку, до речі, підтримує Китай через Північну Корею напряму, збільшуючи торгові відносини з Росією. І Китай має всі абсолютно механізми впливу на російсько-українську війну. Якщо ми думаємо, що Путін справді може воювати сам далі проти України, ну це не зовсім так. Тому що в великій мірі його спроможності будуть визначатися тим, як йому допомагатимуть у військовому плані той же самий Іран. До речі, там зустріч відбулася не дуже вдало між президентом Ірану та Путіном. Ну, це окрема тема. Як буде допомагати Китай з Північною Кореєю? Своєю чергою, Північна Корея в великій мірі залежна від Китаю. Хоча намагається здійснювати доволі успішно зовнішню політику, і Кім Чен Ин треба віддати, ну, належне. Я зараз не схвалю, я констатую по факту, скористався саме такою співпрацею із Москвою, нарощує свої спроможності наступальні і військові, але все ж таки Росія також розуміє, що вона залежна. Втім, гратиме, гратиме однозначно. Тому я розцінюю цю, цю розмову між Сі Цзіньпіном та м, саме Путіним як демонстрацію Китаєм своєї ваги на євразійському континенті і загалом на всі, на всій планеті.
Ну та, дійсно, вже два таких великих гравці, влучно зауважите, пане Валерію, США, Китай, і будуть, очевидно, ділити сфери впливу і економічні, а також розмежування та можливі тиски чи співпрацю один з одним. Ну, поки що про російсько-українську війну продовжимо в контексті інавгурації Дональда Трампа. Речник Путіна Дмитро Пєсков підтвердив розмову Путіна із Сі Цзіньпіном вже з російської сторони, і при цьому додав, що роз... підготовка до розмови телефонної Путіна з Дональдом Трампом ще навіть не почалася. Дональд Трамп після своєї інавгурації заявив водночас, що він розуміє, що ми, Україна, готові до угоди про мир, а от Росія не впевнений, Дональд Трамп в цьому зовсім, але впевнений в тому, що якщо Путін не зупиниться, то проблеми для російської економіки просто таки не оминути. Що сказав Дональд Трамп після своєї інавгурації про потенційне укладення угоди в контексті російсько-української війни? Давайте коротко новообраного сорок сьомого президента США вже чинного почуємо.
Так, я б поговорив із Зеленським, але він сказав мені, що хоче укласти угоду. Я маю на увазі, Зеленський хоче укласти угоду. Я не знаю, чи хоче цього Путін. Може так, а може й ні, я не знаю. Але він повинен укласти угоду. Я думаю, що він зруйнує Російську Федерацію, якщо не укладе угоду. Думаю, Росія опиниться у великій біді. Подивіться на їхню економіку, подивіться на інфляцію в Росії.
Так що я би сподівався, що у нас з Путіном будуть хороші взаємини, і ми порозуміємося. І знаєте, я сподівався б, що він хоче укласти угоду.
Напередодні за кілька годин до інавгурації Трампа російський диктатор Путін зібрав членів постійного радбезу Р Ф і сказав, що йому, виявляється, треба навіть не просто перемир'я, а мир, який почуємо.
Касается самого урегулирования ситуации, то вновь хочу подчеркнуть, его целью должно быть не краткое перемирие, а как не какая-то передышка для перегруппировки сил и перевооружения с целью последующего продолжения конфликта, а долгосрочный мир на основе уважения законных интересов всех людей, всех народов, которые проживают в этом регионе. Но мы, конечно, будем бороться за интересы России, за интересы российского народа. В этом, собственно, и заключается цель и смысл проведения специальной военной операции.
А президент України Володимир Зеленський каже, ну що ж, вітає президента Сполучених Штатів Дональда Трампа і каже, це шанси. Шанси на що? Ще нашого лідера слухаємо, будь ласка.
Інаугурація нового президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Він сильна людина. Я бажаю успіху президенту Трампу, всій Америці. Українці готові працювати разом з американцями, щоб досягти миру, справжнього миру. Це шанс, шанс, яким потрібно скористатись. Слава Україні!
А керівник Центру протидії дезінформації при Р Н Б О України Андрій Коваленко каже, Путін діє на межі ідіотизму і намагатиметься воювати протягом дві тисячі двадцять п'ятого року і торгуватися. І така, і така поведінка дійсно посилює ймовірність цієї кризи в Р Ф наступні десятиріччя з подальшим поділом країни на національні утворення протягом наступних півсотні років, оскільки зараз Р Ф спалює ресурси заради нереалістичних ідей режиму. Ну, в принципі, що говорить і Дональд Трамп, але, очевидно, бачить це швидше. Що, що ж ми бачимо за цими всіма заявами і реакціями, пане Валерію?
Ну, тут справа в тому, що буде кілька трактувань цієї всієї історії. І те, що я бачу особисто, я вбачаю зараз і розділяю позицію Трампа, коли він говорить про те, що Росія виснажена. Я чимало там критично оцінюю ініціатив Трампа, звісно, це робитиму і надалі, тому що є там є певна логіка в його діях, але вона призведе до певних наслідків. Тому саме така конструктивна оцінка буде, ну, однозначна. Але в цій історії, зараз саме цій ситуації з Росією, говорив, говорю і надалі, що справді Трамп говорить дійсно істину. Російська економіка перебуває в дуже поганому стані. І те, що він обізнаний з нею, я в цьому не сумніваюся. Він говорить про інфляцію. Ми з вами, пані Іро, говорили про це впродовж там кількох тижнів попередніх наших включень практично щодня. І для мене особисто це не є новиною. Нині, ну, вчора буквально я вам цитував Висловлювання міністра фінансів Росії Сілуанова, який розповідав, що дуже великі проблеми є із санкціями. Але є один момент на даному етапі. Дональд Трамп говорить про неефективні санкції і ефективність тарифної політики, збільшення мит. І це, ну, дійсно сьогодні питання, яке потребує серйозного дослідження провідними економістами світу, тому що тут треба мати абсолютне уявлення того, як відіб'ються підвищення мит, які вже, до речі, Трампом запроваджені проти канадських та мексиканських товарів на двадцять п'ять відсотків. Поки що він не збирається робити це, як я сказав, по відношенню до китайських товарів. Як це вплине загалом на ринки? Бо сьогодні я зустрічаю повідомлення про те, що заяви Трампа про збільшення видобутку нафти, вони спричинили падіння цін на ф'ючерси березневі нафти в світі. Вона просіла. Це добре для нас, тому що російська нафта також подешевшає. А в Росії тим часом подешевшав долар дуже суттєво. Він впав нижче позначки в сто рублів. Тобто національна валюта Росії укріпилася. І це справді може призвести до таких, ну, дуже неочікуваних для нас фінансово-економічних, політичних процесів і політичних, в тому числі по всьому світу. Тому, направду, сьогодні Трамп висунув серйозний ультиматум Путіну, сказавши про те, що ти не втримаєшся, якщо не погодишся на переговори. Ну, це очевидно так сказано, бо будуть введені, ну, принаймні санкції не скасують, а і зараз санкційна політика, яка введена була Джозефом Байденом, вона суттєво б'є по економіці Росії. І без допомоги Китаю, про яке ми щойно говорили, ну, Росія не витягне цю війну. Ну, це треба розуміти. А є інші загрози замороження війни, початку гібридних атак, продовження, точніше, їх у Північній Європі. Ми також з вами цього торкалися питання, і зараз також про це активно говорять, навіть європейські е, політики вже обережно стверджують про те, що фактично гібридна війна Росії проти НАТО розпочалася. Але якщо Дональд Трамп буде послідовним у питаннях тиску санкційного на Росію, от на даному етапі, то у Путіна не буде іншого виходу, як сідати за стіл переговорів. Ну, ми, я думаю, це усвідомлюють усі, тому я розцінюю і вважаю, що зараз продовжувати таку високу інтенсивність бойових дій проти України Росія буде нездатна впродовж двадцять шостого року. Особливо критичним для неї може настати другий період а, саме а, цього року календарного, там з липня місяця чи з червня, можливо, навіть і раніше. То певний запас міцності є, особливо на тлі того, що на початку цього року, в січні місяці, Європа активно закуповувала в Росії нафту і газ як тільки могла, ну просто шаленими темпами. І вона там збагатила бюджет Російської Федерації. Але надалі в великій мірі буде визначатися те, яким шляхом буде йти Трамп. Тому йому фактично залишилося зробити, ну, невеличкий жест, невеличкий навіть півкроку, а щоб підштовхнути Путіна і сісти за стіл переговорів. Єдине, що на сьогодні я вбачаю, що економісти Трампа прораховують ризики економічні і для економіки США. Звісно, будуть певні негативні тенденції взагалі для економіки Сполучених Штатів Америки після початку тарифних війн, так як то було і в період його першої каденції, коли він був сорок п'ятим президентом. Але цей шлях є для Трампа єдиним, невідворотним, і для нього справді санкції не ефективні, як він сказав, а ефективніші тарифи. Путін, розуміючи це все, не випадково зробив заяву вчора про те, що він готовий до переговорів. Заяву ви демонстрували цю. І, як стверджує Марк Рубіо, то завершення російсько-української війни буде відзначено компромісами з обох сторін. Бо саме компромісний варіант для Трампа буде найлегшим для реалізації його цілі зупинки війни Росії проти України. Він, як на мене, зараз не готовий йти іншим шляхом посилення військової спроможності України, вибиття Росії з усієї території. Йому на даному етапі це не важливо, щоб ми розуміли. Тому що головне, щоб перестали стріляти, так само, як він вчора говорив про те, що ми домоглися серйозних успіхів на Близькому Сході, зупинивши війну Ізраїлю із Хамас, і вже навіть є перші звільнені заручники, так, їх три, їх небагато з боку Хамасу, але вони є. І Трамп хизується цим. І справді, якщо брати до уваги ситуацію, яка була там, то перестали стріляти, але святкують то перемогу в Палестині, а не в Ізраїлі на сьогодні. І схожа ситуація може бути і в Україні, що святкуватимуть перемогу у Росії, а не в Україні. Втім, звісно, ми зараз стоїмо, ну не те, що перед виборами, а ми стоїмо перед фактом того, що продовжувати війну без допомоги Сполучених Штатів Америки буде вкрай складно, непросто. Але й Росія виснажена. Підписано також президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом розпорядження про те, що зупинена вся зовнішня допомога іноземним державам Сполученими Штатами мінімум на дев'яносто днів.
Так. А пане Валерію, кажуть, то там не урядові організації нібито, чи в чому там Associated Press про це зараз, зокрема, повідомляє?
І можливо, так, я ще не знайомий з самим документом і також спираюся на інформацію Associated Press, але зважте, що Дональд Трамп безпосередньо прямо відповідаючи на запитання журналістів в овальному кабінеті, коли говорив про Україну, він сказав і про витрати НАТО на оборонку, які мають складати п'ять відсотків. Він наголосив на тому, що Сполучені Штати Америки, допомагаючи Україні, заплатили найбільше, ніж усі разом узяти країни-члени Альянсу. Ну і за великим рахунком він правий.
Ще у дві тисячі двадцять другому році об'єм допомоги фінансової та військової США Україні сягав близько двохсот, ну десь близько ста п'ятдесяти мільярдів доларів. Плюс тепер додайте ще двадцять третій рік, двадцять четвертий рік, ця сума справді, як сказав Трамп, понад двісті мільярдів. Я, до прикладу, цю цифру озвучував давно, але дуже багато бачив скепсису по відношенню до таких даних, мовляв, це все маячня. Ну, говорю, збирайте докупи ті цифри, які озвучені безпосередньо Пентагоном, Держдепом, і це все легко скласти, а не окремі розрізнені повідомлення. Трамп фактично, ну, цю цифру підтверджує також, двісті мільярдів плюс. <clears throat> Але враховуючи те, що Трамп не хоче платити Мексиці, не хоче платити Канаді субсидії, він зупинив мігрантів вже на кордоні, тобто те, що він говорив, те він реалізовує. У мене немає сумніву в тому, що Трамп буде платити менше на безпеку, і його е, коментар про те, що за це мають заплатити саме країни НАТО, а п'ять відсотків В В П, про які він говорить сьогодні, в Європі не сприймається. Європа буде вимушена зробити відповідні кроки. Ну, я не бачу перспективи, що ми там найближчі три місяці будемо отримувати допомогу від США. Тим паче, це чудово розуміли в адміністрації Байдена, не випадково вони вже в кінці своєї каденції мобілізувалися і змогли нам передати, ну, за великим рахунком, останній місяць більше, ніж за весь календарний рік. Тому ми маємо цей запас міцності на певний час, і це для нас виклик на сьогодні, для розуміння ситуації. Це чудово розуміє Трамп, у нього є важелі тиску і на Україну, є на Росію, про що ми сказали, і Марко Рубіо, уже чинний держсекретар США, говорить чітко, що так, саме будуть компроміси. Добре, що він назвав, до речі, Марко Рубіо, це дуже примітна деталь, Росію агресором.
Угу.
Саме він говорить, що це Росія напала на Україну. І це мені особисто вселяє надію, що тут момент справедливості хоч якийсь буде присутній, але чим далі, тим більше підтверджується <clears throat> інформація про те, про що вчора писала західна преса, що у команді Трампа розглядають корейський сценарій для України. Звісно, ми ніколи не будемо визнавати території, які окуповані за Росією, про це навряд чи буде наполягати команда Трампа, але те, що цей переговорний процес запущений, що не те, що розпочнеться підготовка до телефонного дзвінка <clears throat> Трампа Путіну, вона вже триває давно. Контакти Сі Путін – це не випадкова демонстрація, про що ми зараз з вами проговорили, демонстрація впливу Китаю на цю всю історію. Але Трамп чітко дав зрозуміти Путіну, що якщо ні, ну тоді будуть більші санкції. Принаймні ці, навіть якщо буде зберігатися, плюс мита введені, ну то реально проблеми будуть дуже серйозні в Росії.
Генсек НАТО Марк Рютте підкреслив важливість оборонного співробітництва, вітаючи Трампа з поверненням на посаду, і заявив, що ми активізуємо витрати на оборону та виробництво. Щирі вітання з нагоди інавгурації. Разом ми досягнено миру через силу за підтримки НАТО. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган, окрім привітань, згадав про закінчення війни в Україні, яке обіцяв Трамп. Каже, оскільки Трамп неодноразово заявляв, що припинить російсько-українську війну. Ми, як Туреччина, зробимо все необхідне в цьому відношенні. Треба це питання розв'язати якомога швидше, каже Реджеп Таїп Ердоган. Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху подякував від імені народу Ізраїлю та привітав Трампа. Окрім того, голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн висловила сподівання на співпрацю для вирішення глобальних питань і викликів. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер також наголосив на особливих взаєминах між країною, які будуть продовжувати розквітати протягом наступних років, думає він. Президентка Мексики Клаудія Шейнбаум, до речі, привітала, не згадавши про перейменування мексиканської затоки. І каже, як сусіди і торговельні партнери, діалог, повага та співпраця завжди будуть символами наших відносин. Значить, не сильно перелякані ті країни, які вітають Трампа, і країни Європи так само, і розуміють, що ну прийдеться трошки тепер піднапрягтися дійсно за його каденції самим.
Сильно перелякані всі, дуже перелякані.
Так.
Ну, друзі, давайте говорити щиро, тому що звикли європейські чиновники і лідери інших країн жити за тими правилами, які були встановлені і до президентства першого Трампа. Вони не були дуже сильно порушені за часи його каденції, і їх зберігав і розвивав Джозеф Байден. Нині ситуація кардинально зміниться, тому що Трамп, я не думаю, що буде там вичікувати, очікувати чогось і таке інше. Зверніть увагу, що немає засуджень, наприклад, там таких з боку, наприклад, лідерів країн чи очільників урядів Європи виступу Ілона Маска, який продемонстрував жест, який дуже схожий був на Зіг Хайль, хоча преса ізраїльська активно про це пише, агенція Франс двадцять чотири про це пише, і всі побоюються, всі побоюються реально говорити відверто про те, що відбулося на параді Трампа. Трамп сам поки що це не коментує, очікують подальших рішень. І вже перший день президентства Дональда Трампа засвідчив, що багато з того, що він говорив під час виборчої кампанії, він буде реалізовувати на практиці. Бо я чув чимало коментарів від своїх колег, що насправді буде зовсім не так, як він казав. Ну, поки що все виглядає саме так, як він говорив. Ну, звісно, залишається питанням поки що дискусійним там тарифної політики і таке інше, але Захід реально боїться митної війни Трампа проти них. Для всіх це буде дуже серйозним викликом, це змінить ситуацію фінансову, це може викликати кризу на фінансових, фондових ринках. Ну, а, друзі, все-таки ми маємо, мусимо розуміти, що будь-яка війна, в першу чергу, це економіка. Якщо війна не має грошей, то вона тривати не буде. Війну потрібно фінансувати. Це саме розуміє Путін, це саме розуміють Європі. Стосовно витрат, про які ви слушно говорите зараз, звісно, я вітаю те, що Дональд Трамп має таку жорстку риторику по відношенню до витрат на оборонку. Ми про це говорили з вами і в попередніх ефірах тиждень, два, місяць тому.
Я тут залишаюся непохитним на позиції, що урядам країн Європейського Союзу доведеться ухвалити нестандартні, болючі для них рішення, неприємні для громадян країн, про збільшення видатків на оборону. Сьогодні Еммануель Макрон ініціював дуже, як на мене, правильну ідею – це добровільну мобілізацію молоді на тлі можливої загрози. Звісно, що ну, добровільна мобілізація виглядає так собі, добровільна то і все. Але я не маю сумніву, що знайдеться низка молодих французів, які долучаться до війська для того, щоб посилювати французьку армію. Але хотілося б, наприклад, щоб і уряд Франції відповідним чином відреагував на ці виклики, збільшивши видатки на оборонку. Тому що ну, далеко французи витрачають небагато грошей, зважаючи на те, що вони, ну от Україні видається, що так багато допомагають, але в номінальному виразі ця цифра приблизно три мільярди євро всього-навсього за рік. три. Не тридцять три, так як то нам фінансує Німеччина. В Німеччині так само великі проблеми з армією, в Великій Британії і в інших країнах. Еммануель Макрон говорить про те, що ми повинні збільшувати видатки, але витрачати ці гроші на власну зброю. Тобто фінансувати у власний оборонно-промисловий комплекс Європи, а не купувати зброю в Америці. Бо Трамп чудово розуміє, що американський В П К на голову вище, ніж європейський, і європейці, збільшуючи видатки на оборону, будуть купувати зброю де? В Америці. Ну тут же ж логічний, прагматичний розрахунок. Але якщо ви не хочете цього робити, вкладайте гроші у розробку власної зброї. На це потрібен час. Чи є час у Європи? Є. Так, я вважаю, що є час, але він дуже швидко спливає. Тому що, до прикладу, ефективність використання грошей на оборону в, той же, в тому ж самому Китаї, ну, вдвічі перевищує показники, ніж навіть у Сполучених Штатах Америки. І Китай витрачає за даними офіційними та неофіційними, тобто офіційно та неофіційно, коштів на оборонку порядка семисот мільярдів доларів. Це не набагато менше, ніж у Сполучених Штатах Америки і, звісно, багато більше, ніж у Європі загалом. Ну, тому що Європа витрачає, ну, максимум там триста-триста п'ятдесят мільярдів євро. Це не та цифра. Це загалом всі країни разом взяті, то я думаю, що це вона навряд чи дотягне. Але підтримка ініціативи Макрона витрачати більше грошей ефективніше, хоча про збільшення в відсотковому відношенні не говорить, вона знаходить підтримку навіть і у поляків. Буквально нещодавно міністр оборони Польщі заявив, що НАТО повинно витрачати п'ять відсотків В В П, так як говорить Дональд Трамп. Ну, полякам не так далеко, вони витрачають за різними оцінками від чотирьох цілих трьох десятих до чотирьох цілих семи десятих відсотка В В П. Тобто вони фактично біля цієї межі. А от решта країн, та сама Британія, наприклад, <clears throat> ну, вони поки що не готові це робити, тому що у них вибори. У Німеччині та сама проблема, вибори двадцять третього лютого, Шольц говорить ні, ні, ніяких більше витрат не може бути. Хочете більше витрат, випускайте більше державних облігацій, тобто заходимо в борги і так далі. Тому е, прихід Дональда Трампа, він е, І те, що він залякав Європу, залякав своїми рішеннями. Інший страх – це страх від Росії, який абсолютно очевидний, він реальний, змусить Європу все-таки ухвалювати рішення нестандартні. Тому я вітаю цю ситуацію, як би це не виглядало, по-іншому європейцям не доходить. Те, що загроза, у них буквально ну, от під боком. Єдині, хто відчуває її найбільше, це справді поляки. Але поляки самі не впораються з цим. Однозначно ні. І я не виключаю, що ми побачимо дуже скоро дискусію про те, що ну так, треба якось об'єднуватися, об'єднувати зусилля на тлі того, що Трамп зменшує допомогу Європі. Ну, сьогодні навіть на Росії вже починають говорити про те, що Трамп збирається вивести війська Сполучених Штатів Америки з Європи. Я відверто скажу, не то, що там підтверджується інформація, за моїми оцінками, то Трамп може вдатися до кроку зменшення військового контингенту військ США в Європі. Він скаже, ви хочете, щоб вони там були, заплатіть за це. А платити за це американцям по чеку, який виставить Трамп, буде європейцям невигідно, їм буде вигідніше збільшувати власну армію. Еммануель Макрон вже фактично це робить. Ну, він, він чудово розуміє, що відбувається. І от зараз саме не завдячуючи, а всупереч ситуації, ми, друзі, знаходимося в кращій ситуації, вибачайте за тавтологію, ніж навіть було за Джозефа Байдена. Хоча, ще раз наголошу, неприємних і небезпечних викликів з боку рішень Трампа буде дуже багато.
Готуємося до них і прораховуємо сценарії. Дякую вам дуже, пане Валерію, за сьогоднішню аналітику. І завжди, звісно, завтра також побачимося в цьому ж форматі.
Навзаєм.
Бережіть себе, до зустрічі.
Хай щастить.
І вам. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», Ірина Узлова була разом із ним. Друзі, підписуйтеся, будь ласка, на YouTube пана Валерія Клочок Тайм. Активне посилання в описі під цим відео і на YouTube двадцять четвертого також підпишіться. Бережіть себе, вірте в Збройні Сили України. Побачимось і переможемо.